Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад великого жовтого пасьянсу для знаку зодіака Водолій на період листопад дві тисячі двадцять третього року. Нагадую, друзі, що пасьянс наш на тридцять шість карток, трохи завеликий, і ми зможемо роздивитися наприкінці ті частини, котрі нам не видно в камеру. Якщо зробити вище, то буде дуже дрібне зображення. Цей пасьянс дає вам поради, на що звернути увагу саме в цьому періоді, місяць листопад. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось, друзі, квітка. Це нове знайомство і якась зустріч. Ось серце, це кохання.
Сьогодні, друзі, нам будуть давати поради оракули для знаку зодіака Водолії на листопад. Оракул мінерали, кварц, колода Мадам Ленорман для водоліїв на листопад, дім, а також нова колода Таро Янголів. На моєму каналі є огляд, можете подивитися. Для водоліїв на листопад. Можна прочитати англійською, а я, хто не може, я переведу. Друзі, порада Таро мінерали. Гірський хрусталь, прозорий кварц. Дозвольте собі відчути всі свої емоції, весь ваш веселковий спектр почуттів. Надсилаю вам відпов... важливі повідомлення та вказівки. Ця карта вам каже про те, що треба використовувати всі свої якості. Тобто не тільки сумувати і бути, наприклад, гарним керівником, а також бути просто людиною зі своїми позитивними, а також різними почуттями. Іноді бути веселим, іноді сумним.
Це також знімає стрес з нервової системи. Карта Дім мадам Ленорман каже сама за себе. Зверніть увагу на свій дім, на свою родину. А Таро Янголів зараз я вам почитаю. Карта називається «Три думки». Люблячі янголи оточують вас, щоб зцілити та втішити. Смуток, який ви відчуваєте, з часом зникне, і тоді ви зможете чітко побачити, наскільки важливою була ця ситуація для вашого духовного зростання. Витратьте час, який вам потрібен, щоб пробачити себе та інших, щоб ви змогли прийняти майбутнє з радістю. Дуже така, друзі, філософська порада. Але хочу сказати, що іноді такі несподівані поради, вони є самими правильними. А я ще побачила ось тут прапорець, який каже, що після випробувань вас чекає успіх. Дуже добра карта. Я зниму, друзі, щоб вам краще побачити цю сторону, котра обрізається. Я дякую вам, друзі, за підписки, за лайки, за перегляди. Я бачу в коментарях, що ви дивитесь уважно і вам це також цікаво. Отримати поради, роздивитися і також перевірити свою уважність та кмітливість.
Завжди рада вітати нових підписників на моєму каналі, а також радію зустрічі з постійними глядачами. Ще раз, друзі, дякую вам. На все добре.